Доброго вечора, дорогі друзі, шановні гості, дорогі брати і сестри. Власне, ну, спасибі, та, я дякую, що ви нарешті обговорили, що ж буде з Тео, яку іншу жінку знайде Мирон, і кому заспойлерить Єва наступний роман Макса Кідрука. Дуже дякую, що ви зараз тут є присутні. Сьогодні ми з Максом, власне, це був такий день Тернополя для Макса Кідрука. Ми сьогодні були на кількох ефірах, я біля нього притусувався, мене звати Матвощук. Ну, власне, тобто як, він був зіркою, а я тако біля нього сидів, тобто і теж відчув трошки краплину зв'язності, того я зараз мелю те, що не потрібно. Ми сьогодні були на ТТБ, на Охрадіо, на ТВ4, на НТБ. Тільки що я зрозумів, що в цій презентації я провтикав. Це, тобто не прийшов наш професійний фотограф, тому якщо ви маєте мильнички, айфон і все решта, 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 фоткайте все, що тільки можна, а потім скидайте все мені в Фейсбуку, я так і записаний. І що я хочу сказати, те, що мені дуже приємно займатися презентацією книжки Макса Кідрука, але я скажу одну таку штуку, що нічого би не збулося, якби мені не допомагали Степан Гречківський і Іван Поливода в Тернополі. Також нічого би не збулося, якби не прекрасна агенція концертна, яка називається «Пінг-понг». І, власне, ця агенція і має тепер в своєму, можна сказати, арсеналі не тільки організацію концертів і таких фестивалів, як «Файне місто», я думаю, всі його тут також чекаєте, як я в 2017 році, а й літературних подій. І, власне, ось ця літературна подія проходить під егідою цієї нашої концертної агенції. Хочу сказати, що нас сьогодні весь день питали на ефірах стосовно платного входу. Ми всім відповідали, що мистецтво, а особливо таке прекрасне мистецтво, яке несе в кульочку Макс Кідрук, воно мусить бути платним, тому що, цитую Кідрука, я не прийшов сюди в Тернопіль пішки, ну, але, власне, завжди. Хочу сказати, що ще будуть дуже круті події з зірками української та закордонної літератури. Вони також подекуди будуть або безкоштовні, або платні, але я вас заохочую до того, що ви відвідували різноманітні літературні заходи. Я розумію, що ви чекаєте вже того моменту, коли цей чувак, який щось меле, нарешті зійде зі сцени, і розпочнеться те, на що ви, власне, прийшли. Тому давайте без жодних сентиментів поаплодуємо найкращому письменнику України, нашого Цього покоління Максу Кідруку.
Так, дуже таке було пафосне представлення. Я буду простіше. Привіт усім. Страшенно радий вас бачити. Страшенно радий, що в Тернополі вас з кожним роком все більше і більше збирається. От, ми не знали, в принципі, вже який зал брати, тому що нам на 80 мало. От, а інших немає, і тому ми зібрались тут, от, в фан-зоні, ніби як на рок-концерті. Але менше з тим. Так, сьогодні ми зібрались для того, щоб, безперечно, ні, я собі, мені якось незручно. О, так краще. Сьогодні, безперечно, ми будемо говорити про мою нову книгу. Так, ви знаєте, якщо ви сюди прийшли, ви чудово знаєте, що триває тур, промотур всією Україною. Книга називається «Зазирни у мої сни», і так, будемо говорити, безперечно, про неї. Але поза тим, я дуже довго вагався, чи виділяти час в моїй презентації для іще однієї книги. Для іще одного чудового проекту, книги під назвою ДНК, написаної відразу 7 письменниками за ідеєю Сергія Жадана і Олександра Сидоренка Фоззі. І ви знаєте, я дуже-дуже прискіпливо ставлюсь до того, що я розказую, і я ніколи не дозволяю, не пускаю в свої презентації які-небудь інші книги. Але сьогодні я все-таки буду розказувати і про ДНК. Наперед прошу вибачення у тих, хто її не купив, тому що це 100% мій провтик. Я надто мало їх замовив, і вчора у Львові було всього 31, їх всі забрали, сьогодні було в Тернополі аж 5. У мене є ще 5, але завтра Франик, і тому я просто подумав, що по 5 на Франик і Тернопіль буде хоч якось справедливо. Бо я знаю, що після того, як я вам про неї розкажу, вам усім захочеться її купити. Але менше з тим. Так от, хто вже був на моїх заходах, ви знаєте, що я дуже ретельно готую свої виступи. І коли я вирішив, що я буду говорити про роман «Зазирни у мої сни» і про книгу ДНК, я думав, як це все так докупи зібрати, про що мені говорити, щоб це все було цілісно, якось пов'язано, логічно завершено і при цьому не розповідаючи про сюжети цих книг. Отже, все сталося 3 роки тому, коли я наштовхнувся, вже не в книзі, а в науковому журналі на статтю ось цього чувака. Абсолютно реальний дядько, професор Джек Гелленд з Каліфорнійського університету в Берклі. В цій статті він розказував про те, як декодувати, візуалізувати зорові образи з кори головного мозку людини. Тепер невеликий офтоп, а підніміть, будь ласка, руку, хто був на презентації Гуаякільського парадокса минулого року.
Так, відсотків 10, так? Окей, що це означає, що погані новини, що презентація буде трохи довшою. І ще гірші новини, що так, зараз ця наукова частина трохи буде продовжена. Ну чому? Тому що... Так, хтось такий вже, о Боже. Ну, я постараюсь коротко. Тобто, чим займався Гелен? Так, він, на чому взагалі спиралося його дослідження? Він замислився над тим, ну, чим є, власне, як ми бачимо, так, як ми сприймаємо ось цей світ довкола нас. І я вже говорив, так, то, ну, ті, хто були на минулій презентації, просто потерпіть, так? Ось, скажімо, в цій залі є світильники, так, від них надходить світло. Ну, були вікна, через них теж надходило світло. Світло є електромагнітною хвилею, яка, втім, поглинається і випромінюється фотонами, пучками фотонів. Так ось, світло надходить від цих ламп, відбивається від підлоги, від вас, від стільчиків, від усього, що тут є, і потім потрапляє, ось ці пучки фотонів потрапляють мені в очі. Ці фотони подразнюють зорові клітини, а клітини, своєю чергою, генерують нервові імпульси. І ось ці імпульси, електричні імпульси, зоровими нервами піднімаються до кори головного мозку. Ну і логічно, що кожен фотон несе інформацію про конкретну точку простору, про ту точку, з якої він надійшов. І інформація, яку він несе, надзвичайно проста, примітивна. Вона лише містить інформацію про колір цієї точки, про інтенсивність, ну і про рух, якщо ця точка рухається. До чого я веду? Що якби ми перехопили згенерований очима сигнал ось тут, відразу за очима, на рівні зорових нервів, то ми б отримали картинку, дуже схожу до тесту на дальтонізм. Просто набір яскравих різнокольорових плямок. Але потім ці імпульси піднімаються до кори. І вже в корі, в зв'язках між нейронами кори, закодовані певні алгоритми. І ці алгоритми обробляють цю примітивну інформацію і будують для вашого мозку все те, що ви бачите. Тобто, розумієте, насправді ви бачите ось тут плоску картинку, яка складається з різнокольорових цяток. А ось тут вона перетворюється в об'ємний світ, де я відрізняю пляшку від людини, розумію, що пляшка до мене ближче, ніж людина, ну і так далі. Тут ще є один цікавий аспект, що ці алгоритми, вони є недосконалими. Власне, як і будь-який алгоритм, програмний чи біологічний, на жаль, ні. Вони є недосконалими. І, я думаю, ви не раз чули, бачили в мережі, це дуже популярна тема зорові ілюзії. Найпростіша зараз, для прикладу, так званий трикутник Каніша. Ось зліва для вас. Так? Ви всі зараз бачите чорний трикутник. Так чи ні?
Так, але ж насправді трикутника немає. Там просто три кружальця з вирізаними сегментами. Це ваш мозок домальовує трикутник. І більше того, хай як сильно ви зараз старатиметесь, ви цей трикутник не витравите. Мозок показує вам трикутник і крапка. Але, повторюсь, його там немає. Ще більш цікава ілюзія зорова ось тут, справа для вас. Тут ви бачите сірий прямокутник на градієнтному тлі. І я припускаю, що вам зараз здається, що ліва частина ось цього внутрішнього прямокутника світліша за праву. Так чи ні? Але це не так. Повірте, цей чотирикутник забарвлений рівномірним сірим кольором. Ваш мозок вас обманює. Він показує вам те, чого насправді немає. І більше того, зараз я натисну на клавішу, і ця клавіша затемнить, просто повільно затемнить градієнтне тло. І ви зараз побачите, як ваш мозок буде відчайдушно перед вами виправдовуватись. Типу, ой, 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 чекай, чекай, я зараз перемалюю. Тобто він на ходу він створить вам ілюзію руху, нібито зліва направо йде якесь таке залиття ось цього абсолютно рівномірно замальованого чотирикутника одним кольором. Але, повторюсь, ніякого руху немає. Я просто витемняю тло. Отже, дивимось. Ще раз. Якщо ви думаєте, що я там щось підробив, це дуже легко зробити в PowerPoint вдома. Так? Градієнтне тло, сірий прямокутник і пограйтесь. Що ще більш страшно, що навіть коли ви показали вашому мозку, що це ілюзія, що це не так, він все одно не може переналаштуватися. Ось ці алгоритми, тобто ви зрозуміли вже, ви свідомістю зрозуміли, що вони неправильні, але алгоритми десь глибше. І ви не можете свідомо їх виправити. Тобто це дуже цікава річ в тому сенсі, що ми отримуємо 90% інформації про довколишній світ через очі. А ця інформація не завжди правдива. Часто очі показують нам те, чого немає, або приховують те, що насправді є. Але зараз, знову ж таки, мова не про те. Мова про дослідження Джека Гелента. Чим він займався? Ну, я вже розказував на презентації Гоголівського парадоксу, зараз дуже коротко, так? Він розробив систему, яка Складалася зі мозкового сканера, який фіксував зміну активності нейронів в корі головного мозку, і цей сканер був підключений до комп'ютера з реалізованим алгоритмом самонавчання. Тобто, як це все працювало? Спочатку піддослідному показували різноманітні зображення. Текст, кольорові малюнки, відео. І програма фіксувала, як змінюється активність, ось ці схеми активації нейронів в корі головного мозку, залежно від того, на що дивиться піддослідний. Таким чином вона навчалась, вона виокремлювала якісь взаємозв'язки між тим, що міняється тут, і тим, на що ти дивишся, на яке зображення ти дивишся. А потім вмикався зворотній процес. Коли програма набиралась достатньо досвіду, піддослідному показували малюнок, який він раніше не бачив, і примушували програму на основі вже отриманого досвіду вгадувати, тобто малювати те, що, як вона думає, в даний момент бачить людина. І ось ця анімація справа для вас, ця гіфка, це не просто собі гіфка, так? Це гіфка з реального експерименту, це ніяка не наукова фантастика, це абсолютно реально існуючі на сьогодні технології. Записана на основі даних з кори головного мозку піддослідного, який дивився на фрагмент відео, де показували чоловіка, ну, схожого на тих, хто знімається у фільмах про Ісуса Христа. Так? Тобто таке довгасте обличчя, довге волосся, борідка тощо. І я розумію, що зображення розмите, але поза тим ви чітко можете бачити, що це людина з якоюсь, ну, бачите овал обличчя, довге волосся, рух рота і тощо. Але, ну, це ще не все. Насправді, що мене найбільше вразило в тій статті Джека Гелланта, це інформація про те, що, ну, власне, я взяв вислів Джека Гелланта за один з епіграфів у цій книзі. І тут Джек Геллант сказав, що насправді на сьогодні вчені не бачать функціональної різниці між зоровими образами, які надійшли до нас з очей, і зоровими образами, сформованими ось тут в корі, сформованими під час сну. Тобто, інакше кажучи, ось тут, в корі головного мозку, немає різниці між тим, що ми бачимо, і тим, що нам сниться. А звідси впливала надзвичайно цікава можливість приспати піддослідного, не вимикати систему і почати спостерігати за його сном. Ось щойно я дочитав ту статтю, за лічені години я написав скетч ось цього роману. Це було 3 роки тому. Тоді я працював над іншими проектами «Твердиня», «Жорстоке небо» тощо. І я відклав цю історію. Але вже тоді я знав, що на момент опублікування «Зазирни у мої сни» буде беззаперечно найсильнішою з опублікованих моїх книг. Але я поки що підкреслюю з опублікованих і не кажу про наступні.
Про що сама історія? Ну, частина з вас вже, думаю, читали, але дуже коротко, для тих, хто не читав, щоб вас зацікавити. Історія про маленького хлопчика Теодора, Тео, з Рівного, який в 2 роки пережив операцію, йому видаляли гнійник великий за правим вушком. Операція проходила під наркозом, і під час цієї операції у Тео на 36 секунд зупинилося серце. Чому, ми зараз ще поговоримо. Потім серце забилося, але впродовж цих 36 секунд Тео був десь не тут. І там, де він перебував, щось вчепилося за нього і повернулося разом із ним. І це щось почало приходити до Теодора у снах і поступово стало настільки сильним, що почало впливати не лише на самого Тео, так, але й на всіх, хто його оточує. Роман, так, я сьогодні зрозумів з реакції журналістів, що з отої всьої фігні, що я вам не розказував, так, складається враження, можливо, з того, що я розказав, закономірне враження, що це якась така нудна, технічна якась маячня. Ні. Якщо ми говоримо про жанр цієї історії, то це наполовину техно, а наполовину соціальна драма. Причому, можливо, навіть більше соціальна драма, ніж техно. І це я робив навмисно. Так, безперечно, в цій історії є наукове підґрунтя, але врешті-решт це розповідь про українську сім'ю, яка розпадається під тиском обставин, про українську сім'ю в постмайданній Україні, про сім'ю, яка мала євровий кредит, і яка просто не змогла протистояти ось цим навалам, падінню курсу, того, що в наш час. І поза тим, що у них є проблеми, так, у них щось робиться з їхнім сином, і вони нічим не можуть цьому зарадити. Зрештою, батько з Тео виїжджає до Америки. Ну, чому до Америки? Я вже казав, що я навіть в найрожевіших своїх снах не можу уявити, що де-небудь в Україні коли-небудь з'явиться лабораторія, подібна до тої, що є у Джека Гелента. Так от, вони виїжджають до Америки, де ось ця група вчених намагається зазирнути у сни Теодора, щоб з'ясувати, що йому сниться. Ну і найстрашніше почнеться тоді, коли це щось, що приходить до Тео у снах, збагне, що за ним спостерігають. Про сюжет на цьому все. Я акцентую вашу увагу зараз, що коли ви будете ставити запитання після презентації, хто вже читав, будь ласка, слідкуйте за тим, що ви говорите. Це надзвичайно емоційно важка книга, так? І я знаю, чому, тобто, окей, ви скажете, ну звісно, Кідрук, ти будеш розказувати, що вона там емоційно важка. Ні, я знаю, тому що я теж можу гуглити хештег Zooms і дивитися, що про неї пишуть в Твіттері. Я знаю, як на неї реагують люди, і тому, будь ласка, думайте про те, що ви ставите для того, щоб не забрати ось це перше враження, можливість страшно налякатися у людей, які ще її не читали.